Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 15 квітня, Київ. Крокую на Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Іграшка 150 гривень. Молочник ручний розпис, городниця 250. Чайник егоїст також має ручний розпис. В ідеальному стані Київ. 550. Супниця має ручний розпис. Від столового сервізу виноград. В ідеальному стані. Коростенський фарфоровий завод. Вся позолота на місці. 500 гривень. Цукорниця має ручний розпис. Чайник. Полонський фарфоровий завод. 50-ті роки. Ціна за одиницю 490 гривень. Чайний сервіз. Сумський фарфоровий завод складається з 6 чайних пар, цукорниці, чайника короля столу та джемниця. Ціна 1000 гривень. Дарницькі пропозиції. Будь ласка, диски. Скажіть, будь ласка, скільки коштує?
Який? Такий 40 гривень.
40 гривень. А картина з бурштину?
З ним. Не з нього, а з ним.
Так. Скільки?
200.
200 гривень.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, ціну молочника. 40 гривень баранівка, горох. А такий? 30. Великий асортимент посуду, чайні пари, цукорниці, чашки, сухарниця, молочники, кришки для сковорідок. Скільки коштує така кришка? 80. А гусятниця? 100 гривень. Підкажіть, будь ласка, ціну. Не знаю. А відійшла. Сьогодні день сонячний, орієнтовно плюс 15 градусів. Покупці пороздягалися тепленько. Бажаю всім приємного перегляду. Кавовий сервіз Баранівка, зимовий пейзаж на 5 кавових пар. Присутня таця. Ціна 800 гривень. Дракон. Угу. Хвостик відбитий. Японія 200 гривень. Півник городниця, штоф 400. Кінь. Та ж сама сума. Підкажіть, будь ласка, шестигранники скільки коштують? 20 гривень за одиницю, так? Незалежно від того, це більше.
Це всі дорожче.
Скільки? 50. <clears throat> А такі серцевини для замка? 150. А іграшка?
Ця ще поки не продається.
Ага. Поки що в колекції.
Саме цікаве, друзі, книжки можна з великим задоволенням почитати. Підкажіть, будь ласка, ціну.
20 гривень.
20 гривень за одиницю. Для дівчаток енциклопедія. Тайна імені Вел. Полюби меня таким. Робін Гуд. Цікаві, до речі, можна вибрати для читання. Також енциклопедія для дівчаток. Унесенные ветрами надежд. Роман.
Вот такая вот, в какую цену?
Доброго дня. Скільки коштує?
Що?
Скільки коштує?
30 гривень.
30. Будянський фаянсовий завод, до речі, колекційна, ручний розпис. Добрий день. У вас конеферма, так? <laughs> Це дівчинка, так?
Не знаю.
Скільки коштує? 100 гривень. Гарненькі іграшки. А такі вироби? 20. В наявності 4. Гарний молочник. Зображення букет квітів. 50, так? Городницький фарфоровий завод. А ще цікавлять ось такі блюдця. Підкажіть ціну. 50 за одиницю. Довбишевський фарфоровий завод «Кавничок». Якщо я не помиляюсь, ага, Борислав. Скільки він? Також 50. Ага, дуже гарний. Городниця. Та ж сама ціна, так? Угу. А чашка? Правила дорожнього руху? 20. Два рази випив чаю, вивчив правила дорожнього руху, так? 20 гривень. Так. А така? Також 20. Ага. І каструлька, будь ласка, підкажіть. 200. А кришка є? Кришки немає. 200 гривень. Штоф. Ага. Підкажіть, будь ласка, ціну. Ага, хлопці, скільки коштує? 50? Угу, 50. Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки такий ніж? 120. Викидний. Так, а це портсигар у нас, так? Зображення вишиванка. Скільки портсигар?
300 і 500.
300 гривень. 500. Підкажіть ціну.
250.
250. А цей комплекс мікросхем?
А це 200.
200 гривень. А з якого телевізора, не знаєте?
Это приемник.
А, прийомник.
ВГ 312.
Угу. А шахмати?
200 гривен.
200 гривень. Скільки коштують?
По 30 гривень.
30 кавові.
Це німецькі такі.
Ага, Німеччина виробник. Гарненькі. Так, об'ємні. А чай, а чашка до чаю?
Ця 40.
40. А хто виробник, не знаєте?
Германія.
Німеччина, так. А підсвічник?
100.
100 гривень. М'ясорубки СССР, вітчизняні. 300 гривень. Працюють.
Слухай Радіо Релакс зі смартфона у додатку Радіо Плеєр.
Також 300.
Усюди, де є інтернет. Без оплати за трафік у мережах українських мобільних операторів.
Те ж саме 300 гривень.
Ми зібрали найкращі радіостанції України.
Кармен 500 гривень.
Просто обирай улюблену та слухай музику і свіжі новини.
Штоф Полонський 300 гривень.
Вмикай в автомобілі через Android Auto.
Десертні тарілки, кобальт. Японія. Ціна за одиницю 50 гривень.
Казать так.
Новін і ще одна є така.
Ага, 600 гривень.
Дві штуки Коростень фарфор.
Коростень.
600, щоб забрати.
Угу. А така скільки коштує?
7 штук їх там.
А всередині, да?
700. 700, да.
700.
7.
Угу. А попільничка?
50.
50 гривень.
Бляха.
Так. Будь ласка, таке велике скільки коштує?
Чавун. Полторы, щоб забрати без чорного.
1500. Також Коростень, Коростенський фарфоровий завод. Так, 150.
Короче, я забувся за пацана знакомого.
Різні інструменти для нарізки різьби, підшипники. Добрий день.
Добрий день.
А скільки главні герої з мультфільмів коштують? Ведмедик скільки коштує?
Ви щось до нас?
Скільки ведмедик?
Так.
Так по 20, по 30, там вже немає, бо
По 20, по 30, да? А це що в рідній упаковці скільки?
ніхто й не бере.
А той 40 гривень.
40 гривень. Так. Парфуми. А закаточний ключ?
7, 70.
70 гривень. Добре працює. Не пробували?
Не пробували викапувати.
Угу. Так. А такі пари скільки коштують?
А ту хочемо по 50.
По 50. Молочник Баранівка.
Хочемо, але не знаємо, чи
Угу. А тарілочки для десерту?
по 20.
Городниця 20 гривень. Наявності 6. Горище.
То воно не хожу.
Будянський фаянсовий завод, мабуть, так називався ресторан Горище. Скільки коштує?
Оце 70.
70. Овальне блюдо. А цукерниця?
50.
50.
Не робити, а буду взагалі за ніщо.
Скляна. А це що таке?
А то дитяче щось.
Ігрушка, як змійка.
Змійка, да? Скільки вона?
30 гривень, можна 20.
30.
20, 20.
Ага. Велосипед Діамант називається. Німецький. У гарному стані.
Це не в неї.
Ціна 3000 гривень. Полонський фарфоровий завод. 150 гривень.
Магазини вибираю яблуки і туди говорю, ну давай, давай.
Чайник доливний від сервізу «Червоний бутон». Баранівський фарфоровий завод. 300 гривень. Дві ляльки. Лице фарфорове. 350. 300. Портсигар 100 гривень.
Що ви там уже нагребли мені?
Олень
Нема що робити.
200 гривень.
Ну, надо себе развлекать, да?
Мобільні телефони на запчастини по 100.
Надо себе развлекать.
Годиннички, запальнички, значки.
100.
А скільки такий?
Хочу 300.
300 гривень.
Алло.
Монети.
Добрий день.
Жіночі прикраси. Ціни різні. Від 100 гривень і більше.
Ми ж домовились.
Перша моя мобілка Nokia. Скільки коштує, Сережа?
200 гривень, ну батарейки нема.
200 гривень. Угу.
Це ціленьке.
Тарілочки. Ну, зображення спорт, боротьба, чемпіонат міра. Київ, 1983 рік, Городницький фарфоровий завод. Скільки за комплект?
2,5.
2500 гривень. А такий слоник?
Ну, 800.
800.
Це щоб уже завдання.
Угу. Так, а статуеточка?
50 гривень.
50. Настольний теніс, так?
Да.
Угу. Так, а козачки?
По 100.
100 гривень мініатюра. І ваза така, підкажіть, будь ласка.
400.
Це що у нас? Чернігівський
Кубок.
обласной советский ВДФСД профсоюзов.
Десь
Угу.
Чернігівська область, там далі, по-моєму, що написано.
Угу.
Ну, тут кубки від одної людини.
А така статуеточка 600 гривень.
600.
А песик
Песик 1,5.
1500 гривень. Мисливська собака. І підкажіть, будь ласка, ціну картини.
Не продаю.
Ага. Так.
Це для душі.
А таке 500 гривень.
500. Цей 400.
400. А така картина?
Така 200.
200 гривень. А вимпіл?
Вимпел там, ну, значки поштучно.
Угу. А сам?
А це сам вимпел 100 гривень.
100 гривень. А годиночок, будь ласка, підкажіть.
Дві.
2000. А з якого металу зроблений?
Алюміній.
Алюміній. Легенький, пофарбований, настільний. Механічний чи механіка?
Механіка, да. Раз на 7 днів заводиться.
Угу. Цікавий, до речі. І така конячка, будь ласка, підкажіть.
150.
150 гривень. Рибки-серветниці. Ручний розпис. Коростенський фарфоровий завод. Ціна за одиницю 450 гривень. Велосипед розкладний. 2000 гривень коштує. Радіо. Переносне карманне 300 гривень. Автомобільне «Москвич», «Жигуль» 100 гривень. Ліхтарики 100 гривень. Також 100 гривень. Ножі 50 гривень. Кухонний 50 гривень. Світильник 100 гривень. Іграшка лисичка 200 гривень. Молоток 100 гривень. Картина. Жнуть жито. Жниці 2015 рік. Ціна 1000 гривень.
Ага, сумочка у вигляді іграшки 50 гривень. Ага. А скільки штопчик? Штоп. 150 гривень. Блокнотик 50 гривень. Мрія. Для перцю, для цукру робити пудру 200 гривень.
Лучше бы они Там и шарик не стрелял, надо еще шарик доставать.
Чайник егоїст. Чашка скляна. Ягоди, смородина 50 гривень. Тарілочки декоративні, зображення Київ. Англійське, має англійську надпис. Софіївська площа. Михайлівська площа. Діаметр орієнтовно 10 см.
А можно
Прошу на українській мові.
так оставлять?
Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна за одиницю 80 гривень.
Так тут надо сильно зарезать.
Три мавпочки різного кольору. Світла, дуже темна і посередня.
Ти кажеш, попадав, да?
Також виробник Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна за одиницю 100 гривень. Майолика, ручний розпис. Горщик для запікання 150 гривень. Скринічка з кришкою скляна. Прошу. 100 гривень. Жіноча сумка. Шкіряна 200 гривень. Також шкіра 150. Темна 200. Ложки. Зображення квіти. Клеймо Київ. Наявності 3. Ціна за одиницю 110 гривень.
На цьому будемо завершувати нашу прогулянку по Дарницькому ринку. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!
Сапоги.